7 вересня 24 року. Троянда чайно-гібридна Едванс. Цій троянді, мабуть, 4 роки. У 21 році вона посаджена. Ну, 21, 22, 23, 24 рік, отак правильно. Троянда білого кольору. Гарна біла квіточка. Бджілки полюбляють, боюся, бо щось тут вони літають зараз. Квітне вона суцвіттями, бо поодиноко я не бачу, щоб десь було поодиноке квітування. Листя темне-зелене, блискуче, не хворіє ця троянда, стійка до грибкових захворювань. Гляньте, які гарні квіточки, як вона гарна, бутончики, які келихоподібні, якогось салатового кольору. Ну, всі білі троянди, коли в бутончиках, майже всі вони якісь салатового кольору. Завдяки тому, що багато паганів і на них багато квітів, то хвиля, це друга хвиля квітування цієї троянди, триває довго. Я цю троянду вже знімала в короткому відео на початку її квітування. Ну, це було десь тиждень тому, може і більше. І ось вона ж ще ж квітне і збирається ще далі квітнути. Квітка тримається довго. В зрізі у вазі вона чудово стоїть. Троянда не зимостійка, вона вимерзає майже повністю, але після зими вона швидко відновлюється. Ну, може, якщо у когось буде гарніше укриття, вона буде гарніше зимувати, я не знаю. Шипів, ну так, не дуже багато є, але не дуже багато. Спеку вона тримає, бо спека ось у нас яка, і нічого з нею не трапляється, гарні квіточки, як були, так і є. Коли відквітовує, ось такою вона становиться, квітки грязнішають, ну, засихають і грязнішають. Ось. Дуже ароматна ця троянда.
Висновки які? Трояндочка рясно квітує. І дуже красиві квіточки, келихоподібні. Для зрізу підходить. Це, мабуть, зрізувальна троянда. Шипів не дуже багато. Стійка до грибкових захворювань, стійка до спеки. Ну, дощу в цьому році майже не було, не знаю. Ароматна. О, ароматна. Гарне декоративне листя, декоративний кущик красивий, листя не скидає між хвилями. Тому залишається декоративною, і коли нема квітів, бо листячко є, гарний кущик. Кущик десь ну, метр 10, метр 20 у висоту. Ну, це, мабуть, її такі розміри є, бо ця троянда ж вже показала себе, це ж все ж таки вже четвертий рік їй. Ну, це така, як вона є. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався. Пропоную підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, а також щиро вдячна нашим українським воїнам за те, що бережуть нашу Україну. Всіх дякую за перегляд і всіх гараздів вам зичу.